Добрий вечір, друзі. Сьогодні ми з вами поговоримо про проліт шахедів у глиб Польщі і чому це ні до чого не призведе. Сьогодні у стрічці наткнувся на таке відео, де якийсь чоловік каже: "Поздравляю, Третя світова війна почалася", але насправді це не так. Третя світова війна йде вже дуже давно. А багато людей думає про те, що вона почалася з того, що 19 шахедів залетіло до Польщі, з яких, до речі, було збито лише 4. При цьому було піднята авіація як самої Польщі, так і НАТО багатьох країн. Але, на жаль, до цього нічого не призведе. Це ні до чого не призведе, тому що саме ця ситуація показує, наскільки Європа, в цілому Польща, в частності, є імпотентною з точки зору військових дій. Нагадаю, що 3 вересня декілька шахедів залетіло на територію Польщі, і тоді головнокомандувач повітряних сил сказав, що ми їх не будемо збивати, бо вони не несуть жодної загрози для нашого населення. Але тут факт не в тому, що несуть ці шахеди, не несуть ці шахеди загрозу, а в принциповості. Саме принциповості і рішучості не вистачає усій європейській спільноті і полякам в частності, як я вже і казав. Справа в тому, що європейці думають, що це все якісь іграшки. Європейці думають, що це все не так серйозно, і Путін не настільки навіжений, щоб йти на Європу, в тому числі на країни НАТО з війною. Але вони не знають, з ким вони зв'язались. Путін терорист, Путін навіжений, який не рахується ані зі своїми людьми, ані зі своїми людськими втратами, ані з втратами з боку українського мирного населення. А зараз вже стало остаточно ясно, що і не буде рахуватися з європейським населенням. Голова НАТО Марк Рютте сьогодні сказав, заявив, що ми будемо захищати, ми можемо захистити кожен сантиметр земель країн, які входять до блоку НАТО. Але, нагадаю, лише 4 з 19 шахедів були збиті. А якщо їх буде не 19, а 800? А якщо 1000? Що будуть робити європейці? І при цьому вже не буде такого засудження того, що відбувається в Україні мобілізація, що проходить бусифікація. Так, це нікому не подобається, але чи є інший вихід, чи є інший вибір? Напевно, є. Але вони більш дорогі, більш складні. І коли європейці зіткнуться з такою проблемою, повірте, там буде навіть гірша ситуація із засудженням населення, ніж в Україні. Тому що, як ми знаємо, як були витоки з Deutsche Welle, здається, що план НАТО – це віддати половину Польщі у випадку, коли Росія нападе, а потім вже приймати рішення, що з цим робити. І те, що здавалося неможливим, та навіть рік тому, стає сьогодні великою проблемою. Так, ми знаємо, що прибалтійські країни готуються до війни, але чи є ця підготовка дієвою? Чи зможе вона зупинити величезну російську армію? Так, але ненадовго. Я думаю, що може. Прибалтійські країни, населення яких в два рази менше, сукупне населення в два рази менше, ніж населення однієї Москви, роблять все, що можуть. Але навряд чи їх зусилля будуть настільки дієвими. Настільки дієвими, щоб зупинити російську армію. Російську армію, відношення до якої дуже змінилося з 22-го року, коли це була армія чмобіків. Зараз це дуже технологічна армія, одна з найтехнологічніших армій світу, яка може виробляти тисячами шахеди, ракети, і проти яких у Польщі, Німеччині, Італії навряд чи просто вистачить сил, ракет. Тому що бюрократія Європи дає про себе взнаки. Те, що в Росії робляться в ручному режимі, те, що в Україні може робитися в ручному режимі, але в режимі війни, в Європі це не розуміють і не приймають. Вони вважають, що ну хто ж на нас нападе? Навіщо? Але європейці не розуміють одного, що не треба шукати логіки у діях Путіна.
Він людина, яка зійшла з розуму, людина, якій подобається воювати, людина, яка полюбляє більше за все оці от гру з людськими життями, з цілими народами. Людина, яка віддає накази на те, щоб бомбили Київ, Одесу, Дніпро, Запоріжжя, Харків. Тому що для нього люди нічого не значать, для нього значить тільки кількість кілометрів, які зайняла російська армія. Що там на тих кілометрах? Руїни, не руїни. Ну, йому все одно. Подивіться на Донецьк. Хіба він дбає про нові регіони? Так скажемо, нові регіони Росії? <laughs> Звісно, немає. Немає ні жодної турботи. Це все просто гра в солдатики, але в реальному житті. З реальними людськими жертвами і з реальним горем. І отут виникає питання: європейці, ви взагалі розумієте, що сталося? Так, ми чуємо заяви про те, що ця атака не залишиться без відповіді. Але що? Що може відповісти Польща? Запустити ракети по Москві? Ескалувати конфлікт? Ні. До самого-самого кінця, до самого того моменту, коли чоботи російського солдату не зайдуть на територію Польщі, не будуть під Варшавою, під Гдинею, Гданськом, Познані, Європа нічого не буде робити. Але в той вже момент може бути досить пізно. На жаль, ми живемо у світі, де успішні, багаті країни з великою кількістю розумних людей не розуміють тільки одного. Війна – це дуже серйозно, війна – це дуже страшно, війна – це дуже важко. На жаль, наші слова до них не доходять. На жаль, очі наших біженців їм нічого не говорять. І картинки, фотографії з домами, будинками, які стали жертвами ракет, обстрілів, артилерії, шахедів. Для них це просто фотографії звідкілясь там. Неважливо, це дуже далеко і нас це не торкнеться. І я хотів би помилятися, але в даному випадку війна торкнеться кожного. І Європу в тому числі. Друзі, що думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте підписуватися і ставити лайки або дізлайки. Це дуже допоможе моєму каналу. Всім гарної, тихої ночі. Україна переможе. Далі буде ще цікавіше. Пока.